Ці вихідні були насиченими на спортивні змагання. У суботу на стадіоні «Локомотив» фанати футбольних клубів «Дніпро» та «Металіст» зустрілися не як суперники на трибунах, зустрілися на футбольному полі. Лозівські та павлоградські хлопці організовували матч єдності.
Матч в пам'ять Героїв Небесної Сотні розпочався з хвилини мовчання. Саме на футбольному полі хлопці зустрічалися вперше.
Цей матч е, між фанатами е, харківського «Металіста» і Дніпропетровського «Дніпра», який символізує єдність України, тому що всі знають, ну, це в футбольних колах знають, що найбільші протистояння між фанами футбольних клубів це було між харківським «Металістом» і Дніпропетровським «Дніпром». Ну, цим ось зараз якраз і показують те, що Укра... Україна єдина. Оце сама головна ідея. Я вболіваю за харківський «Металіст». Ні, футбол я не граю. Я тільки вболіваю то перед телевізором.
Також не є затятим вболівальником та фанатом футбольних баталій і Максим. Втім, його, говорить, привабила ідея змагань.
Цікаво те, що люди об'єдналися, фанати, здавалось би, таких конкуруючих е, клубів об'єдналися навколо єдності України, і вони неодноразово це вже засвідчували на практиці. І ем, зараз в цих складних умовах приємно, що проводиться такий е, захід, який ставить собі мету е, захист цільної неподільної України.
Кто не интересуется политикой, то рано или поздно политика этим человеком заинтересуется. И он много потеряет, в том числе и сбережения, в том числе и выбор свой, и выбор своих детей и внуков. Все нужно делать осознанно.
Сергій розповідає, що не байдужий ні до політики, ні до футболу.
Ой, к футболу я в свое время лет тридцать, наверное, отдал этому профессионально, в авангарде был.
Як людина обізнана, чоловік ввів нас у світ стосунків гравців та їхніх фанів.
Есть же чемпионат страны. Ну, у нас «Шахтер» же в последнее время занимает место первое. «Металлист» всегда был на третьем месте, ну, уже сколько лет, скажем так. Ну и «Днепр» приятно. Просто в Днепре меньше легионеров, чем в «Шахтере» и, и в «Металлисте». Поэтому люди отдают предпочтение. Ну, кто кому, в общем-то. Это ж кто где живет, кто где родился. Мне ближе Днепро. По духу. Да, ребята увлекаются футболом, кто-то занимался. Но я по движениям я вижу, что ну, не, не все дружат с мячом. Ну, как бы они сырые все.
Рухи не футбольні, стверджує Сергій. Тієї ж думки і наш колега, спортивний коментатор Володимир Мельніков.
Уровень игры, конечно, не очень высокий. Есть два-три человека, которые действительно прошли школу футбола. Это видно по технической подготовке и по физической. Но все мы понимаем, что это тот случай, когда не главное счет и победа, а главное сам факт.
Ідея виникла у хлопців з Лозової, вони нам писали, е, дзвонили, казали: приїздіть, зробимо сумісний матч. Е, Ми підтримали ідею, з хлопцем побалакали, кажемо, ну, приїдемо, що от. Сьогодні приїхали, Зараз граємо. Тобто ідея матчу, тобто показати, що ми вороги тільки на полі, а насправді ми друзі, ми всі українці.
Ініціатор та організатор проведення матчу лозівчанин Роман сьогодні на полі у якості центрального півзахисника.
Все идет по правилам, мы стараемся играть без грубостей, все. Это же все-таки товарищеский матч. Тактика, все есть, разыгровка, там, комбинации, домашние заготовки.
І хоча хлопці з обох команд виказували сподівання на дружню нічию, сильнішим виявилися господарі поля – десять вісім на користь лозівчан. Після фінального свистка дружні рукостискання та фото на згадку.